Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму ютуб-каналі «Футбол від Остапчука». Сьогоднішня тема мого відео – це падіння київського «Динамо» при Валерію Лобановському. Чому саме я так назвав падіння київського «Динамо»? Тому що саме після тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли київське «Динамо» грало у півфіналі Ліги Чемпіонів, команда почала, якщо дивитись по Єврокубках, команда почала опускатись все нижче і нижче. В чемпіонаті України команда трималась винятково на тому, що допомагали суркіси, які були на той час при владі в українському футболі, допомагали арбітри, і «Динамо» тоді ще трималося. А ось у Єврокубках команда опускалась, тому що програвали таким командам, як португальські Боавішті, програвали бельгійському Андерлехту, Боавішті один три, Андерлехту два чотири. Не краще справи йшли Лобановського у збірні, але давайте почнемо з того, чому так сталося, чому київське «Динамо» після, я б так сказав, такого тріумфу весною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року почало стрімко падати. Давайте повернемось трохи назад. Коли прийшов Валерій Васильович Лобановський, він зрозумів, що деякі футболісти київському «Динамо» не потрібні. Зокрема, найперше він прибрав з команди Віктора Леоненка, найкращого футболіста тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто четвертого років. Це три рази підряд Леоненко був кращим футболістом України, визнаний в цей час. Але Лобановському, коли він прийшов в київське «Динамо», він виявився непотрібний, тому що він бачив, що є молоді Шевченко і Ребров, молодші від Леоненка. Але тут питання в іншому. Якщо Леоненко не потрібен команді, то чому Суркіси не продали його в іншу команду, тим більше, що були пропозиції, зокрема і від німецького Кайзерслаутерна, за словами самого Віктора Євгеновича, не продали, а залишили в «Динамо два», потім «Динамо три», пізніше перейшов Леоненко в ЦСКА, ну це вже був не той Леоненко, який був на початку своєї кар'єри у київському «Динамо». І я веду до того, що найперше Лобановський прибрав Леоненка, пізніше дійшла черга до Калитвінцева, до Максимова, а далі команду почали покидати лідери.
Спочатку Андрій Шевченко, пізніше Сергій Ребров, Шевченко перейшов в Мілан, Ребров перейшов в Тоттенхем, Олег Лужний перейшов в Київський Арсенал. І, як бачимо, що команду залишили футболісти, а зміни як такої цим футболістам не було. Чому не було? Швидше за все, це питання, на яке ми не зможемо дати відповідь, тому що Валерія Васильовича Лобановського вже немає з нами. Але чому він не підготовив зміну цим футболістам, які пішли з команди? Ось це, я вважаю, найбільша помилка, найбільший провал Лобановського на чолі київського «Динамо» наприкінці дев'яностих. Не так давно Віктор Леоненко в одному з своїх виступів на телеграм-каналі він сказав такі слова, каже: я після себе залишив Шевченка і Реброва. Шевченко і Ребров не залишили нікого. І саме тому, що Леоненко залишив після себе Шевченка і Реброва, ще кілька років, поки був Шевченко, поки був Ребров у «Динамо», команда грала на високому рівні, тому що дійсно був високий підбір кадрів. Коли ці футболісти залишили «Динамо», далі пішла пустота. Шацьких, який був е, прикликаний для того, щоб замінити Шевченка чи Реброва, по факту він їх е, повноцінно не замінив. Та й неможливо було йому це зробити. Там були ще інші нападники з легіонерів, які також далеко не тягнули той рівень київського «Динамо», які відповідали на той час Шевченко і Ребров. І нарешті давайте візьмемо далі, що було після дев'яносто дев'ятого року. Виступи в Єврокубках. Провали. Чому провали? Сам Лобановський, він, я так рахую, вже фізично, за станом здоров'я, він не міг працювати у київському «Динамо» і збірній України, яку він на той час очолював. Тому що збірна України вже не... «Динамо Київ» вже не було базовою командою для збірної України. Тобто Лобановський, він не міг переодягати футболістів київського «Динамо» у футболки збірної України, як він це робив у сімдесят п'ятому сімдесят шостому роках зі збірною Радянського Союзу, коли він київське «Динамо» переодягав у футболку збірної Радянського Союзу. Чи в вісімдесят шостому році, вісімдесят восьмому році. Лобановський це міг робити, він тоді мав можливість. Коли в чемпіонаті України вже було наприкінці дев'яносто дев'ятого, двохтисячний рік, він цієї можливості не мав, не мав, тому що київське «Динамо» вже перестало бути базовою командою. І це була сама основна проблема і збірної України, і київського «Динамо» зокрема. Трансфери, які відбувалися на той час в команді, вони не підсилювали команду, а навпаки, деякі з них послабляли. Як, наприклад, трансфер російського воротаря Олександра Філімонова з московського «Спартака». Коли прийшов Філімонов, він був покликаний перш за все для того, щоб допомогти команді в Єврокубках. Хоча до цього часу в київському «Динамо» були воротарі там Кернозенко, був Рева, Шовковський на той час був травмований, хоча я так, наскільки розумію, Лобановський і не дуже надіявся на Шовковського. І був покликаний Філімонов. Не знаю, чому покликали Філімонова, можливо, за той гол, який він пропустив у ворота від Шевченка, коли збірна України грала проти збірної Росії у відбірковому циклі. Але е, Філімонов, він київське «Динамо» не підсилив. Навпаки, якщо ви пригадуєте його ігри, то е, його ігри проти таких команд, як португальська Боавішта, там три голи, фактично всі голи його. Він е, взагалі був дуже важко виглядав. Те ж саме було проти Борусії Дортмундської, там два голи він пропустив. Проти Ліверпуля один гол, але все ж таки, ну, бачите, воротар він не тягнув рівень того турніру, на який його брали. І Лобановський вже зрозумів тоді, коли вже було пізно, коли очки були втрачені, тоді Лобановський зрозумів, що е, Філімонов він не тягне рівень київського «Динамо» і почав далі награвати Віталія Рева. Пізніше Олександр Шовковський повернувся в команду і ще на багато років був основним воротарем київського «Динамо». Отже, головна, на мою думку, причина падіння київського «Динамо» крилася в тому, що ті футболісти, які пішли з команди, не залишили гідної заміни. Провина головного тренера в тому, що він не підготував зміну тим футболістам, які відійшли. Ми пам'ятаємо, в «Шахтарі» Мірча Луческу, він завжди, перш ніж відпустити футболіста, готував йому заміну. На жаль, в київському «Динамо» цього не було, і тому команда з кожним роком, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, опускалася все нижче і нижче. І ми бачимо на даний час, ну це вже інша історія, на даний час київське «Динамо» навіть вже в українській прем'єр-лізі, ну, оскільки я записую це відео, коли до завершення чемпіонату України залишається ще два тури, завершення сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, і київське «Динамо» має дуже невеликі шанси для того, щоб зачепитися за третє місце. Швидше за все буде четвертою, але як буде, побачимо. І запрошую тих, хто дивився моє відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як Бог дасть життя, здоров'я, будемо записувати відео з історії українського, радянського і світового футболу. До побачення, до нових зустрічей.